Проїдемо нова пошта магазик. Це я вам покажу цей костюм. Реклама мені попалась у Фейсбук. І я собі виписала. Він простенький. От. Бавовна. Відчувається такий простенький, легенький. Були різних кольорів, я собі взяла бордо. Ну, були ж дуже довгі штани і, і карман отут був причеплений, то що я вам казала. Одрізали карман і підробили штани. Обрізали. Підрізали, обрізали. І тухлі з Тему. Теж легень. Я за них і забула. Це прибирала в шафі. А вони стоять. Я думаю, треба хоч раз одягти. двісті гривень. Вже й вдома. Я ж вам забула показати, що ми купили. Ну, сметанку. Щось мене пробило на консерви, понімаєте? Це взяла рижське золото. Дві. Тоді кілька, оце дуже добра у, у форі. Дуже добра. Отака. О, показую. Сардіну. Така сама. І взяла ще цей тунця дві баночки у, у власному соці. А це ще взяла, бо ж розпушувача немає в господарстві. Так взяла дві, дві розпушувача і дві цукру ванільного. Все. А, не все. Ось це, цукрова пудра. Чи показувала, чи ні. А подивилась люди на сторіс, так вони там жарять помідори з яйцями, а ми жаримо. <laughs> Ну, схотілося і нам, тільки ми його трохи інакше те блюдо жаримо. Спочатку цибульки піджарю, тоді то помідорів шматками, от, перчик, якщо є солодкий, і вже в кінці яєць набиваю і розмішую. Можна ще, ну, раніше майонез додавали, ну я такого додавати нічого не буду, а всяких спецій, <laughs> як дідуляка пішов я цибульку чистить, а я зараз помідорів наріжу. І робимо жарені блюдо, жарені помідори. Так, цибулька піджарилась, додаємо помідори. Перчик. У мене перець морожений, минулорічний, нічого страшного, зараз накрию кришечкою. А сама начищу чималенько часничку. Солим, перчим, цукор. Все додаємо за смаком, часничку нарубала. <laughs> Я нарубала. Можна накришити. Яйки. І все колошмачу ложкою, лопаткою, кому чим сподобається. Можна додати ще пару ложок майонезу, може і сметанки можна, я не знаю, я нічого додавати не буду. Раніше майонез додавали. Ще трішки перчику додам, такого чорного мелитого, можна зелені, все можна.
Швидко, не дуже <laughs> дешево і не дуже дорого, але буде смачно. Ще пару хвилин і жарені помідори готові. Головне, коли переносиш сковорідку в хату, <laughs> не випустить її з рук, бо важка під плигом таким. Ні, з горою не нагепала, але чуть <laughs> вже рука вже все, капці ще якби два метри, так другою ж не підхвачу, бо гаряче. Ну, коротше, все добре.
На, Оля, це тобі.
Що треба сказати, братику?
Дякую.
Саша пішов вже до бабушки Оксани.
Я готовлю піцу в тандирі.
У вас тандир є, зроблений руками.
Да. Заготовка овочів, підходить тісто, нарізаю ковбаси і починаємо ліпити.
Боже, ну з вами тут схуднуть <laughs> дуже складно.
Олег несе кури ще запечем і покажи, як горить тандир.
А вже горить?
Це моя мама.
А де Сашуня, Демид?
Це моя жінка.
Мені Саша завжди допомагає робити.
Це моя жінка. Кого мурки морозивом пахне?
Чия мама? Чия мама? Орест, твоя.
Моя.
Да.
Це моя жінка.
Ну я не представляю, як ви були без Ореста.
І ми не знаємо.
Ні, я не хочу, сину. Я не О, щекотно.
Іди, йди.
Подивися, добре там?
Да.
Мамо, ну щекотно робить.
Тільки крепко відкрита дюрка.
Де, ну дай вже. Щас, дай подивимося, чи у тебе.
Ой, вона так закривається, що я не можу. Кришка де?
десять хвилин, рівно десять хвилин і все готово.
Не тою стороною.
Дивіться, яка краса. Боже, як пахне.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
І все-таки на світі варто жити, когось кохати, а когось любити. І новий день як свято зустрічати, от чесно. У добре вірити, погане забувати. Навчитися прощати і простити, когось зустріти, зайвих відпустити, на серці зла й образи не тримати. І підніматись, впавши, і літати. Так, ото наш клуб. Ми підемо трошки другою дорогою, а отак отою стежечкою ми ходили отуди, до клубу. Клуб двохповерховий, але на другому поверсі там було общеж...
Бібліотека.
общежиття і бібліотека. Жили над клубом бібліотека, а далі було общежиття, де жили люди, білоруси,
Над клубом була на горі, а на низу були незаміжні баби.
ну таке як дом престарілих.
Жили. Да.
Там і столова десь була, аж правильно, а тоді туди її перенесли.
Дальше туди, да, да.
Це, це будівлі ще Кенега, правильно? Оці будівлі ще Кенега, і той клуб, і все.
Да, да, да.
Тут навіть спортивний майданчик є. А це скверик у нас був, але він уже не скверик. Це зупинка для школярів, автобуса тут ждуть. А це був сквер, ми казали скверик, пішли в скверик. Тут є пам'ятник. А оце був льодник, тут зберігався льод.
Осінь, яма.
Да?
Зимою заготовлювала брилами.
Зимою заготавлювали, били, подвал он там такий, тут був льод. Я навіть пам'ятаю, колись ходили, просили, робили вдома морозиво.
Ось цей пам'ятник тут. Його трошки обновили, да?
Угу.
Бо він не такий був, ми тут вінки носили з школи. Тут все жили люди, да? Тут молоко продавали.
Да.
Я сюди в ларьок молоко продавали, совхозьке молочко.
Да, ларьок мало.
Це теж такі бараки, жили сім'ї. Ось контора, там нижче була початкова школа і садочок, там внизу воно там заросло.
Он школа.
А це в контора, і тут була доска пошани. Її вже немає, ми все з Валею бігали. Дивіться. А тепер кого повісять.
Кого повісять?
А тут дивіться, як зараз строїться ФАП. Та, Валічка, ФАП тут?
Да, да, кажуть, пап.
ФАП буде. Людей вже почти в селі немає. А ФАП роблять. Ну а що?
Понаїдуть.
І вікна диви пластикові ж поставили.
Да, да, да.
Серйозний ФАП, тут прям больниця ціла. Скільки чоловік сто є в селі?
Та откуда я знаю, вже нема.
Немає сто чоловік, а ФАП роблять. Ну а що? Хай роблять. Тут, бачите, хтось жив чи живе, не пойми.
Та це ж Лобанов тут керу, керується.
А, Лобанов тут. Тут теж хтось жив.
Це Тертичні жили ж.
Ага, вже ніхто не живе. І там.
Там управляючий все время жив.
Да, там завжди управляючому давали дом. І тут хтось жив. А тут ми заходимо зараз в новий масив. Називається сад. В якому году тут в саду вулиця почалась, не пам'ятаєш?
Ой, кума.
Ну, ми малі ще були.
Ще ми цей. Оцей, мабуть, дом строївся. Оцей він перший строївся, де тітарша жила.
Ну, тут
Ще ми, мабуть, в школу тільки пішли.
тільки пішли. А далі нові дома.
Да.
Собака! Хороший собака! Маленький мій. Ой, хороший. О, тут уже ніхто не живе, да? Оце була перша Касяненки жили.
Да. Тоді е, ці Федотови тут жили. Тоді Дробітчиха жила.
Це ж вони продали Галі, да?
І Громові жили.
Оце Галі ж вони продали тут.
Да, да.